Це пункт розливу питної води в Оржицькій тергромаді. Його півроку тому відкрила місцева підприємиця Тетяна Іванченко. Жінка створила свій бізнес, отримавши мікрогрант в рамках державної програми «єРобота». Завдяки співпраці з центром зайнятості їй профінансували закупівлю системи фільтрів очищення питної води.
За допомогою центру зайнятості нашого вирішили скласти бізнес-план і зробити отакий пункт розливу. Ми налагоджуємо доставку, працюємо із школами нашого району, пробуємо під'єднувати інші райони, даємо діткам, даємо організаціям свою воду з бутлями і на обмін ця водичка, щоб люди розпробувалися, дізналися смак, якість води. Всі документи у нас є в наявності.
Природньо склалося, що вся вода в Оржиці через надлишок заліза жовтого відтінку. Спершу родина Іванченків встановила звичайні побутові фільтри в себе вдома. А згодом прийшла ідея зробити якісну воду і для своїх односельців, говорить працівник пункту розливу води Олександр Іванченко.
Оржиця розташована в такій території, де вода має занадто великий вміст мінералів, які у цьому надлишку є шкідливими для здоров'я, для споживання, для куховаріння, в першу чергу пиття води. Для цього ми очищаємо воду за допомогою сучасного професійного обладнання на основі зворотнього осмосу. Вода проходить певну кількість етапів, один з яких є першочергова механічна очистка, де стоїть звичайний побутовий фільтр, який затримує там певні механічні надлишки, залишки великі, сміття.
Далі вода проходить через механічний фільтр, через знезалізнювач, потім через активоване кокосове вугілля, що прибирає її смак, пояснює Олександр Іванченко.
Під час продажу чи наливу води, вода під тиском насосом подається знову у фільтр вугільний, який додатково ще пом'якшує воду, забирає запахи, збалансує смак. Далі вода подається, продається, наливається чистою згідно ГОСТів державних стандартів.
Нині підприємиця Тетяна Іванченко планує розширити асортимент виробки води та супутніх товарів. Вона має на меті створити додаткові пункти розливу в інших торгових точках громади, а в майбутньому встановити автоматичні пункти води під своєю торговою маркою. Це перспективний бізнес, розповідає начальник Оржицького відділу Лубенської філії Полтавського обласного центру зайнятості Валерій Кирпань.
Мова йде про грант на розвиток власної справи. Сума залежить від того, які зобов'язання бере на себе роботодавець. У випадку працевлаштування однієї особи, найманої особи, Сума гранту коливається від 50 тисяч гривень до 150 тисяч. У випадку працевлаштування двох осіб сума гранту коливається від 50 тисяч до 250 тисяч гривень.
Окрім Тетяни, мікрогрант на відкриття або розвиток власного бізнесу в рамках проєкту «єРобота» на Полтавщині отримали ще 332 підприємці. Це дало можливість створити понад 700 робочих місць.